Тернопільські студенти визнали корупцію в місцевих вишах. Такі дані проведеного в університетах соціологічного опитування. Як же боротимуться із цим явищем у нашому місті, з'ясовували наші кореспонденти.
Соціологічне опитування тернопільських студентів проводили два тижні. Дозвіл на це дали самі ректори навчальних закладів.
Кожен з ректорів отримав і, і дозволив провести таке анкетування в своєму вузі. Після цього ми обговорювали нюанси вже безпосередньо з студрадами і з ініціативними групами, які були долучені до подібних анкетувань в різних вузах.
Результати показали, що корупція у місцевих вишах таки є, і з нею стикалися п'ятдесят вісім відсотків студентів, і майже половина всіх спудеїв коли-небудь давала хабар викладачеві. Ініціатива, зізнаються, частіше виходила від тих, хто навчається. Загалом корупцію в університетах молодь розцінює як можливість легко вирішити проблеми із наукою.
сорок три відсотки вважають, що це асоціюється, у них це асоціюється з швидким і просто вирішити проблеми, можливістю швидко і просто вирішити проблеми. Третина пов'язує це із нахабством викладачів, якщо ви бачите, три і тридцять п'ять відсотків. Також шість відсотків опитаних запропонували свої варіанти, серед яких були, наприклад, купування книг та підручників за вимогою викладачів, з них з цим асоціюється теж хабарництво.
Хоча дані такого опитування, на думку самих же студентів, є не повністю достовірними.
Насправді, ну, анкетування було по п'ятсот, п'ятсот анкет на університет, ну, знаєте, не, не дуже об'єктивно оцінює так результати, можна сказати, по вузі, де навчається шість тисяч, припустимо, студентів. Ну, це, це така поверхнева оцінка.
За словами організаторів, таким опитуванням вони хоч і не повністю викорінять корупцію, проте нагадають студентам, що варто вчитися самим і не давати хабарів. У наступному етапі антикорупційної кампанії збиратимуть прізвища викладачів, які беруть взятки.
Якщо є проблема і є конкретні випадки, що є викладачі, які цим зловживають, відповідно, цю проблему ми доносимо до ректорату. Відповідно, ректорат має цю проблему вирішити. Якщо він її не вирішить, то тоді ми це виносимо назовні.
Ректорату молодь пропонує відсторонити викладачів-хабарників від прийому державних екзаменів. Якщо це не допоможе, попередити, а далі позбавити педагога надбавки при зарплаті. Чи дотримуватися таких порад кожен виш вирішуватиме самостійно.